дев'ятнадцяте березня. Пробуємо перші огірки. Вже потрошки дозрівають. На вулиці сьогодні повернулася зима. Сніжок. В теплиці висадили перці в гарному стані. Вже температура двадцять два градуса. Гарно, біленько, красиво. А тут все зелене. Опалюється ґрунт. Огірок прийнявся, росте хорошо. Температура двадцять шість градусів. Перці, помідори хорошо приймаються. Огірок, особливо біля буржуйки, там взагалі якось хорошо росте. Помідори вже хочуть викидати цвіт. Ось така ситуація на сьогоднішній день.